Орел – це могутній птах, який володіє усією територією у небі. І кожна охота орла – це майстерно відпрацьована стратегія та справжній жах для усіх тварин. От на такі випадки ми сьогодні і подивимось. Вітаю вас на каналі Світовий Факт. Ну а ми починаємо. Зайці – одна із найлегших жертв для орла, бо при цій охоті мисливець може добре маневрувати у повітрі. Для тренування навіть використовують зайців на мотоциклах, але беркуту дуже легко спіймати такого бігуна. Тому йому без різниці, який заєць у нього на шляху. Хоча бувають зайці, які теж не вчора народились. Вони знають деякі секретні прийоми із фільмів Брюса Лі. Також орел любить і на хитру лисицю вести охоту, яка не завжди може його перехитрити та відбитись. Орел ніколи не буде пасувати перед лисицею. Орел наводить жах на всіх мешканців там, де він живе. Взагалі, у природі лисиці часто стають добичею орлів, і навіть з такою тяжкою добичею орел може піднятися у повітря. Аж не віриться, що це не монтаж. Та що там лисиці, навіть толпа чорних грифів розступається, коли прилітає беркут.
А це бойовий орел, сама агресивна птиця усієї Африки. Наприклад, він може легко напасти на порося Бородавочкіна, вонзити свої когті, які гострі, як леза кінжала. Та і інших птиць теж у сторонці не залишає. Це справжній винищувач, він наводить жах на усю Африку. Та що там грифи або бородавочники, сам леопард іноді вихватує люлей. Але леопард не вибачає таких випадків та жорстоко мстить своєму агресору, та сам може перекусити орлом. Але все одно африканський орел дуже сміливий і агресивний, і особливо полюбляє вести охоту на варанів, бо в основному вони не дивляться вгору, тож при цьому атака орла буває дуже часто незамітна. А от ще подивіться, напади орла на свою жертву, він же беркут, безжалісний та дуже сильний мисливець як в небі, так і на землі. Орел знаходиться на вершині харчового ланцюга та по праву займає місце господаря у небі, бо мало хто може йому кинути виклик. А як ти вважаєш? Напиши в коментарях, буде цікаво почитати. Всім пока, всім удачі!